Привіт, привіт старим та новим друзям. Привіт, з вами знову інспектор Кріль. І сьогодні ми маємо довести до кінця справу, яка була почата декілька тижнів тому. Якщо ви пам'ятаєте, в відосі про я купив усіх Маріо, і я купив усіх Маріо. І цього теж. Пам'ятаєте? Цей чудовий водій, цей чудовий рейсер, який мені дуже сподобався, але у якого немає а, пульта керування. І я вирішив довести цю справу до кінця. А, але перед тим, як продовжу, а, так співпало, що сьогодні я отримав посилочку дуже корисно, тому що зазвичай я знімаю на дві камери, а на себе на оцю, а килимок на, на оцю. Але з цією завжди проблеми. А, та апка, яка робить з неї веб-камеру офіційна від GoPro, вона працює раз на сто раз. І вона щось підвисає, і коли включаєш там фільтрацію, у мене комп виключається. Коротше, я замахався мучитись, тому знайшов на Валапопі таку саму камеру, яка отут мене знімає. І ось вона мені приїхала за пів ціни. Зараз розпакую її, швиденько підключимо і вже з більш зручного ракурса продовжимо, продовжимо цей відос. Так, відкриємо. Тут мої дані, я не хочу їх палити сильно, бо я ж на секретній базі огляду барахла живу. Так, коробка. Коробка, схоже, не рідна. Знайшов за півціни, майже півціни. Тобто нова коштує п'ятдесят євро, а цю я знайшов за тридцять. Були, їх багато продається, але вони завжди тридцять п'ять сорок. А оцю я спіймав, наче за тридцять. І мені сказали, що це офіс, в якому е, її розпакували, коробку викинули, але сама камера має бути навіть ще з целофанкою. Зараз, зараз і подивимось. Так, коробочка. О, а я не розумію, це рідний чи не рідний пінопласт навіть. А, а ні, там чорний в мене був. Але запакували класно, гляньте. За... Так, куди я показую? Запакували, молодці. Взяли оцю м'якушку. І ось тобі камера. Саме на таку саму я зараз знімаю. Це Razer. Razer, забув, як вона називається. Razer Kiyo. Kiyo, е, оце слово. Razer Kiyo. Да, не збрехали, дивіться, тут навіть ще оця плівочка-наліпочка. Зараз ми її здираємо. Пуньк. Здуваємо тараканячу ножку. А ну я візуально порівняю. А, ну вона абсолютно така сама. Точно, точно, точно. Ну, я до того, що не якась там підробка або ще щось. Ай, блін, я в своїй, до речі, оце кріплення під штатив, я в своїй е, його вирвав. <laughs> Я так, так крутив камеру на штативі, що вирвав оце кріплення. Тепер я, я вам зараз покажу. Або не покажу, як же вам покажу. Це з іншої камери я вам покажу, як у мене прикріплена камера. Ну все, тепер дві. Зараз підключу і будемо знімати в два. Ой, пройшло мільйон років. Ух, скажу я вам, не, не одразу це завелося, що дві камери працювали. Це просто жах якийсь. Фу, вже не хочеться нічого ламати. А... Обіцяв вам показати, як камера на резиночці у мене тримається. Не буду вже рухати нічого, бо налаштував, я не знаю, скільки я часу витратив. Коротше, в кого дві камери Razer Kiyo і о бі ес, одночасно їх підключити дуже, ну як складно. Не складно, але треба знати трюк. Треба вийти з пі о цього рідного Synapse. Бо Synapse, коли дві однакові камери, у Razer сходить з розуму. І він одну камеру блокує. Тому треба включати о бі ес, гасити Synapse, і після цього вже можна оцю магію робити. Так. А... Ага, зроблю фотку, як висить у мене камера, і вже потім вам вставлю. Ось так, на резиночки, бо, бо трошки її поламав. Так що, Маріо наш, пам'ятаєте? Пам'ятаєте наш Маріо, красивий, на колесах. Нема пульту керування, нема, і я вирішив, що треба рятувати ситуацію. Трошки подумав, трошки згадав. Трошки є у мене Ардуїни, трошки оцих ем ес, як забув, як називається. Блін, забув назву. Ну, коротше, оцей модуль з Wi-Fi, з Bluetooth. Трошки посидів, трошки придумав схему, підключив всі провода, спробував і згадав, що я в цьому нічого не розумію. Тому ця штука не запрацювала. Воно і не дивно, бо я просто рандомно потикав якісь провода в якусь плату і, ну, не знаю, на що я сподівався, не працює. Тому таким шляхом. Хоча задумка була класна, я думав, отак буду їхати, отак повертати, так вперед. Але щоб це працювало, треба знати радіотехніку, а я з цим не дуже. Тому цей варіант відміняється.
І я завжди дивлюсь кудись не туди, отуди треба дивитися. І ми цього Маріо будемо рятувати іншим способом. Ми, значить, ми, ми з вами придумали такий спосіб. Ми знайшли на Валапопі недостаючі частини. Так, це такий коробок мені приїхав. На жаль, в кадр нічого не влазить. Приїхав такий коробок. І в ньому Діана. Діана пакувала, причому пахне порошком якимось. Ну і хтось дбайливий пакував, дуже приємно. Приїхав нам, як ви думаєте, хто? Ще один, <laughs> такий самий. Такий самий ще один Маріо нам приїхав, але на цей раз вже з пультом. Ну, тобто я шукав, я шукав чисто пульт, але чисто пульт я не знайшов. Тому я знайшов другого Маріо з пультом. А, ну і що, це тупо копія, це тупо такий самий. І я трошки, блін, все не влазить, в мене стола не вистачає. Хлопці, на що ви знімаєте? Коли у вас оці штанги, що, як у вас пів квартири туди влазить? У мене штанга, он вище мене, я не розумію, що, що зробити, щоб у мене все влазило. Так, але ми не про це. Тобто тепер у нас є пульт і є Маріо. І ще я подивився, що його треба якось заряджати. Тому за... вже з Амазону я замовив ще кабельочок. Так, по цінах. По цінах зараз розберемося, бо є нюанси. А, кабельочок. Ось така коробочка. Ось такий ю ес бі кабельочок. Бо це офіційний кабельочок у цієї е, виробника цих іграшок. Давай, фокусуйся. Carrera. Carrera. Бо якщо Маріо розкрутити пузіка, у нього там акум стоїть. Ми зараз це зробимо. А тут треба батарейки, і ми будемо запускати. А, і що я хотів сказати, що м- я трошечки лоханувся, можна сказати, бо я оцього Маріо купив просто Маріо за двадцять, за двадцять, да, за двадцять євро. Дядя просив двадцять п'ять, я просив п'ятнадцять, бо я бачив їх там щось по десять, по п'ятнадцять, але він двадцять. Ну, я не знав нічого про цього Маріо, потім я його знайшов в магазині. До речі, у мене десь є ця зустріч, я маю її сюди вмонтувати, як я в магазині його зустрів.
Так, а хочете ще прикол? Ми зайшли в магазин іграшок. Папа, глянь, каже. Вау, Емілія, я згоден. А що це таке? Це ж, це ж у нас таке є. Це ж у нас таке є.
А.
Цікаво. Цікаво, що тут нічого не поламано. Це такий точно, як в мене є, як я нещодавно оглядав. Блін. А цікаво, яка у них політика, що вони з ними роблять? Продають чи що? Подивіться, є ще якийсь на скутері Маріо.
Ну, он сорок п'ять євро скутер Маріо.
На скутері сорок п'ять, а цей, а цей ми не знаємо, що це таке.
А це не знаю.
Це треба когось запитати, яка політика. Так, що тут ще є цікавого? Маріо гелікоптер, ви таке бачили? Маріо на маленькому скутері. Ну це зрозуміло, це класно. Але оцей? Хто? Хто знав, що таке зустрінеться мені просто в магазині іграшок? Блін, я хочу знати ціну. Хочу розуміти, що, що трапилось зі мною і, і які можливості. Мені здається, я знайшов усе, що треба. Ось він, цей Маріо. Новий. І ось від нього пульт. І ось від нього пульт. Да, це такий самий. п'ятдесят п'ять євро він коштує. А я взяв собі за двадцять. А, ну тепер я хоч буду розуміти, що це таке. Зараз пофоткаю собі. А нашу фотку я ж відео знімаю. Так, оце якась зарядка. Якийсь ку ар-кодик. Треба буде потім подивитися, що це. А, Кар-, Carrera. Carrera робить. Ну, цікаво. Тепер я хоч знаю, що я взяв. Бо тут, бачите, ще є інші. Є на мопеді, є на квадроциклі, є на здоровому боліді. Є отакий. Отакий. А, ну це ж такий самий. Отакий Маріо є. І отакий Луїджі є. Блін, маленька отака мандюлька тридцять три євро коштує. Уявляєте собі? Це, бачите, якийсь виробник Carrera. Ну, добре, тепер я знаю, що я купив і що шукати, і скільки воно коштує. В магазинах, може, буду знати Б В, якусь вигідну собі покупку зроблю. Прикольно, прикольно. Зайшли просто дитині іграшок купити, а тут все є. Так, шановне барахольне суспільство, дивіться, виховання молодого покоління. Емілія, Емілія, who is this? Who is this, Емілія?
Yes, it's Mario, Emilia. And who is this? Luigi. Бачите, виховав дитину, вона знає. Батьківське серце обливаються сльозами радості. Магія монтажа. Ось так це було. Я дізнався, скільки він коштує. п'ятдесят євро коштує новий повний комплект. А тому я заплатив двадцять за таке собі. По ціні. Подивився, скільки. двадцять євро. двадцять євро стільки ж я заплатив за оцей комплект. За Маріо з пультом. Так, я, мабуть, трошки тупо це знімаю. Можна отак от зробити. Ось так, мабуть, буде трошки цікавіше. Ми будемо сидіти втрьох. Два Маріо і я. двадцять заплатив за цей комплект. А, ну і мав би заспокоїтись. Але, але пізніше я побачив ще такий самий, але за десять. Я ціну просто перевірив. Такий самий комплект, такий самий Маріо з пультом за десять. І я вже думаю, ну ладно, я вже... Я витрачу ціну повного Маріо нового, але в мене їх буде не один і не два. І ось тут у мене пакет, який я ще не відкривав. Зараз ми ще його відкриємо. І будемо вже займатися гонками. Бо кому потрібен один Маріо з пультом, якщо їх може бути три, і два з них з пультом. Дуже малий в мене стіл, я нічого не влазить. А тут пульт Маріо на машині. І ще в нього навколо шиї кабель намотаний. Я не знаю, як це називається. Чи жадність, чи тупість, але я заплатив <laughs> двадцять за нічого, тільки машинку. Потім ще двадцять за машинку з пультом, а потім десять за повний набір, який, скоріш за все, працює. Отакі приколяси. А, зараз відкрию пузіка йому. Ну, тобто на, на оцей комплект, на останній, я не тестив ще жоден. А зараз спробую хоча б один запустити. Бо цікаво, як воно їздить, що воно робить. Так що зараз... А, а я не знаю, чи вам показувати, як це пузиков, що там, один болтик.
Є. Тут ось такий акумчик стоїть. три і два вольта, сімсот міліампер годин. А, я не знаю, може він заряджений. Треба спробувати. І зарядка тут є в комплекті за десять. Оце я, звісно, покупець. Вперед-назад, вліво, вправо. А треба мені батарейка. Секундочку. Так, пультик є. Фокус. Батареєчки в мене є. Це ж ці. Ей, ей, ей. Кл. Замігало. І тут вкли, але я думаю, він сівший, да? Бо було б дивно, якби він був не сівший. А може хтось з інших не сівший? А ну. Ну, давай третій. О, перестало мігати. Угу! А, ви ж не бачите, що це простір у мене спланований. Маріо. Так, ну сталося як завжди. Я у захваті запустив, воно поїхало. Три метри проїхало, заглохло. Я тут розказував вам, розказував, а запис не включив. Тому вже трошки заспокоївшись, скажу. Е, на цьому я буду закінчувати, але потім я планую покататися, бо зараз заряджаються акумулятори. Я ще покатаюсь на цьому Маріо, зніму для вас, покажу, як він гасає. Якщо він гасає, може він повзає, я не знаю, бо на розрядженому акумуляторі він саме поповз. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, чи варто було витрачати на це гроші, але від себе скажу, ну, у мене тепер є три Маріо, два з них з пультами, це означає, я можу влаштовувати якісь гоночки, і один з них ще запасний, якщо щось станеться. Тому, ну, я вважаю, що витрати оправдовані. А те, що думаєте ви, напишіть, мені буде цікаво. Може хтось знає, як зробити отакий пульт. Може хтось знає, як зробити отакий пульт. Може хтось знає людину, яка займається цими машинками. Ну, я маю на увазі наше ком'юніті, хлопці, ви ж знаєте, там, що Максим робить, що Валерій робить, що інші хлопці роблять. Може для них це буде гарний experience. Дайте знати, я придумаю, може ми щось організуємо. А так, всім глядачам дякую. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь і я сподіваюся, зараз тут буде, як я катаюсь. А вам пока-пока.